Вітаю вас! Мене звати Маргарита Дробаха, я викладачка математики Всеукраїнської школи онлайн. Сьогодні ми розглянемо тотожні перетворення виразів, що містять квадратні корені, а саме винесення множника з-під знака кореня та внесення множника під знак кореня. Під час винесення спільного множника з-під знака кореня будемо використовувати властивість арифметичного кореня про корінь із добутку. Корінь із а помножити на b дорівнює кореню із а помножити на корінь із b за всіх невід'ємних значень а і b. Тобто підкореневий вираз ми представимо у вигляді добутку виразів, один з яких ми можемо винести з-під знака кореня. Почнемо з таких прикладів. Винести множник з-під знака кореня. Корінь з двадцяти дорівнює корінь з чотирьох помножити на п'ять. І це дорівнює два корені з п'яти. Корінь з дев'яноста восьми дорівнює корінь з сорока дев'яти помножити на два. І це дорівнює сім коренів з двох. Корінь із нуля цілих тридцяти двох сотих дорівнює корінь із нуля цілих шістнадцяти сотих помножити на два. І це дорівнює нуль цілих чотири десятих кореня з двох. Корінь із шестисот дорівнює корінь із ста помножити на шість. І це дорівнює десять коренів з шести. Тепер спробуємо внести множник під знак кореня, тобто виконаємо операцію, обернену до попередньої. два корені з шести дорівнює корінь із двох в квадраті помножити на шість. Це дорівнює корінь із чотирьох помножити на шість і дорівнює кореню з двадцяти чотирьох. нуль цілих три десятих корінь із п'яти дорівнює корінь із нуля цілих трьох десятих в квадраті помножити на п'ять. Це дорівнює корінь з нуля цілих дев'яти сотих на п'ять і дорівнює кореню із нуля цілих сорока п'яти сотих. вісім дев'ятих корінь із ста шістдесяти двох дорівнює корінь із вісім дев'ятих в квадраті помножити на сто шістдесят два. Це дорівнює кореню із шістдесят чотири вісімдесят перших помножити на сто шістдесят два. Це дорівнює корінь із шістдесяти чотирьох помножити на сто шістдесят два і поділити на вісімдесят один. Дорівнює корінь із шістдесяти чотирьох на два. Остаточно дорівнює кореню із ста двадцяти восьми.
Мінус п'ять коренів з семи дорівнює мінус корінь з п'яти в квадраті і на сім. Дорівнює мінус корінь з двадцяти п'яти на сім, що дорівнює мінус кореню із ста сімдесяти п'яти. Тепер перейдімо до складніших прикладів з використанням змінних і винесемо множники з-під знаку кореня у виразах. Корінь із три ікс в квадраті, якщо х більше або дорівнює нулю. Корінь із три ікс в квадраті дорівнює модулю з х помножити на корінь із трьох. Це дорівнює х коренів із трьох. Корінь з шести ігрек в квадраті, якщо y менше або дорівнює нулю. Корінь з шести ігрек в квадраті дорівнює модулю з y на корінь із шести. Дорівнює мінус y коренів з шести. Корінь із восьми а в восьмому степені дорівнює корінь із чотирьох на два а в четвертому степені і в квадраті. Це дорівнює два модуля із а в четвертому степені на корінь із двох. Остаточно дорівнює два а в четвертому степені коренів із двох. У цьому прикладі маємо модуль з виразу в парному степені. Будь-яке число в парному степені буде невід'ємним, тому модуль розкриваємо зі знаком плюс. Наступний вираз. Корінь із b в сьомому степені дорівнює корінь із b в шостому степені помножити на b. Це дорівнює кореню із b в третьому степені і в другому степені на b. Дорівнює модулю із b в третьому степені на корінь із b. Остаточно b в кубі на корінь із b. Оскільки b в непарному степені, тому цей вираз матиме зміст лише за b більше або дорівнює нулю. У такому разі модуль з b в третьому степені буде також числом невід'ємним. І розкриваємо модуль зі знаком плюс. Корінь із мінус сорока восьми ікс в тридцять п'ятому степені, y в шістнадцятому степені, z в другому степені, якщо z більше або дорівнює за нуль. Розклавши множники, отримаємо корінь із мінус шістнадцяти на три на х в сімнадцятому степені і у другому степені на х, на y в восьмому степені і у другому степені, на z в другому степені. Це дорівнює чотири на модуль з х в сімнадцятому степені, на модуль з y в восьмому степені і на модуль z. І все це на корінь із мінус три ікс. Остаточна відповідь – мінус чотири на х в сімнадцятому степені, на y в восьмому степені і на z. І все це на корінь із мінус три ікс.
У цьому прикладі потрібно було оцінити знак змінної х. Оскільки під коренем маємо змінні y та z в парних степенях, а перед усім підкореневим виразом знак мінус, тому змінна х є від'ємною. Бачимо це і в остаточному підкореневому виразі. Мінус три множиться на х. Цей вираз матиме зміст лише за недодатнього х. Тепер завданням буде внести множник під знак кореня. Х коренів семи. Якщо х більше або дорівнює нулю, то х коренів семи дорівнює модулю з х на корінь з семи і дорівнює кореню з сім х в квадраті. Якщо х менше за нуль, то х коренів семи дорівнює мінус модулю з х на корінь із семи і дорівнює мінус кореню з семи х в квадраті. Y в сьомому степені на корінь із y. Спочатку оцінимо знак змінної y. Оскільки y під коренем в першому степені, тому цей вираз матиме зміст лише за невід'ємного значення y. Тоді y в сьомому степені на корінь із y дорівнює модуль із y в сьомому степені на корінь з y. Це дорівнює кореню з y в сьомому степені і в квадраті на y. Виходить корінь з y в чотирнадцятому степені на y. І кінцева відповідь – корінь з y в п'ятнадцятому степені. Z в дев'ятому степені на корінь із мінус z в третьому степені. Аналогічно до попереднього оцінимо знак змінної z. Під коренем z в непарному степені, а перед ним знак мінус. У такому разі z є недодатнім. Z в дев'ятому степені на корінь із мінус z в третьому степені дорівнює мінус модулю z в дев'ятому степені на корінь із мінус z в третьому степені. Це дорівнює мінус кореню z в дев'ятому степені і у другому степені на дужки із мінус z в третьому степені. Дорівнює мінус кореню із мінус z в вісімнадцятому степені на z в третьому степені. Остаточно дорівнює мінус кореню із мінус z у двадцять першому степені. На цьому занятті ми розглянули тотожні перетворення виразів, що містять квадратні корені, а саме винесення множника з-під знака кореня та внесення множника під знак кореня. На наступному уроці ми попрацюємо з додаванням, відніманням та множенням виразів, що містять квадратні корені. Дякую за увагу! До зустрічі на наступних уроках!